Доброго дня, друзі! В цьому короткому відео поділюся з вами моїми обов'язками на конюшні. Вон мої чотири коники. Зараз розкажу, що треба зробити. Для початку ми збираємо всі яблучка, тобто какуліки. Ну, я вже зібрав. Педокс чистий. Ціла тачка з какуліками, висипаємо їх сюди в яму. Висипавши какуліки, прибираємо футертіж, там, де коники їдять. Я вже там прибрав і дав нову, нове сіно. Змочив водою, бо має трохи пилюку, щоб коники не кашляли. Це один футертіж, і коники мають ще один футертіж там. Мають сіно за сіткою такою. От на стіні висить. Це я вже теж зробив, плату поприбирав. Залишилось мені тільки на полі позбирати і коників загнати. Дякую за увагу.